Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Курись Олег Андрійович, солдат 42-ї окремої механізованої бригади, народився 18 серпня 1972 року у селі Успенівка Білогорського району Амурської області у багатодітній родині. Мав старших братів Василя, Ігоря та сестру Світлану. Батьки Андрій Іванович та Михайлина Данилівна намагалися виховувати дітей добрими, щирими, чуйними та співчутливими. Коли хлопчику виповнилось 5 років, сім'я переїхала у село Озеряни Борщівського, нині Чортківського району, що на Тернопільщині, де проживали його бабуся і дідусь. Там Олег пішов до місцевої школи. За словами вчителів та однокласників, був чемною і вихованою дитиною, сумлінним учнем, надійним другом, займався музикою, грав у духовому оркестрі. Після 9 класу навчання продовжив у Тернопільському професійно-технічному училищі, здобув фах маляра-штукатура. Відтак був призваний на строкову службу, яку проходив у ракетних військах спершу у Кіровоградській області, потім у Миколаївській. Після звільнення в запас влаштувався на роботу в Озерянський лісосклад. Одружився. У молодого подружжя народився син Віталій. Однак сімейні стосунки не склалися і пара розлучилася. У 2012 році Олег переїхав у село Надіїв Долинської територіальної громади, де проживала його кохана Лідія. Як рідних полюбив її дітей від першого шлюбу – сина Руслана та доньку Мар'яну. Працював у Долині, викладав бруківку. А взимку займався ремонтними роботами, був майстром на всі руки, а ще допомагав удома по господарству. Був добрим і хорошим чоловіком, доброзичливим, щирим, врівноваженим, ніколи не відмовляв тим, хто потребував його допомоги. Також Олег полюбляв ходити до лісу, збирати малину, ожину, гриби, захоплювався риболовлею, брав із собою внучат Олександра, Дениса, Іларію та Вікторію. 23 грудня 2022 року поповнив лави Збройних сил України. Проходив навчання у Володимир-Волинському, Надвірній, Дублянах. У травні 2023-го отримав сертифікат з курсу застосування технологій в умовах війни, що був розроблений Центром підтримки аеророзвідки у межах проєкту «Victory Drones». Відтак його відправили на Донеччину, на Лиманський напрямок, потім Костянтинівку, Часів Яр. У 354-му навчальному механізованому полку пройшов ще одне навчання й отримав сертифікат навідника з танкового протитанкового гранатомета «Спис». Служив старшим навідником гранатомета протитанкового взводу механізованого батальйону військової частини А-4667. Побратими згадують Олега як мужнього воїна, мотивованого захисника, надійного товариша, готового йти до переможного кінця. Також, за їхніми словами, він був Надзвичайно добрим, завжди про всіх турбувався. У лютому 2024-го бійцю дали відпустку, а його бригада у березні переїхала на ротацію в село Зачепилівка, що на Харківщині. Загинув Олег Курись через 2 місяці після повернення, 30 квітня. Внаслідок влучання ворожого дрона «Камікадзе» в автомобіль поблизу населеного пункту Молодова Чугуївського району Харківської області. Свій останній спочинок герой знайшов 7 травня на кладовищі села Озеряни. Йому навіки 51. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин міста Борщів» та нагороджено відзнакою «За заслуги перед Долинською громадою». Вічна слава українському воїну, який захищав батьківщину і поклав за неї і за кожного з нас своє життя. Нехай добрий та світлий спомин про Олега Курися, вірного сина землі української, стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться в пам'яті поколінь.